На якому етапі підготовки до будівництва фортифікаційних споруд Харківщина?
Ну, якщо брати Харківщину, то ми чітко пригадуємо ще минулий рік, коли ми звільняли фактично територію і, тобто Харківської там області, ми, звичайно, саме починали будівництво фортифікаційних споруд із, так би мовити, кругової там оборони самого міста Харкова і далі по моменту де окупації території Харківської там області у травні місяці, восени минулого року. Наше завдання було, звичайно, на, ну, тобто нарощування цих фортифікаційних там споруд і підвищення там обороноздатності. Тому ми з цим працюємо постійно. А що стосується цього року, так, дійсно, ми з початку року продовжили посилення обороноздатності нашої території. Ми там працювали і на півночі, і на Куп'янському напрямку, і на Лиманському напрямку, і на Борівському напрямку. А дійсно, при відвіданні Харківської там області президент там безпосередньо розставив акценти, де ми маємо ще відповідно посилюватися, враховуючи ту військову обстановку, яку ми маємо наразі. І це, звичайно, Куп'янський напрямок, Лиманський і відповідно Бори... і відповідно Борівський.
Пане Олеже, а чи намагаються росіяни якось завадити будівництву фортифікаційних споруд?
Ну, ви знаєте, враховуючи те, що ми е, фактично зводимо фортифікаційні споруди на відстані від одного до трьох фактично кілометрів від ворожих позицій, там, де стоїть вже фактично, тобто ворог, і ви знаєте, будівництво таких фортифікаційних споруд, там бетонних е, фактично конструкцій, це кожен окрема фактично спецоперація, тому що ми і вночі працюємо тощо, оскільки ворог одразу б'є по і відповідно будівельній там техніці, і по нашим працівникам також.